Доброго ранку тим, хто щойно прокинувся та приєднався до нашої компанії. А поруч з нами вже є наступні гості. Отож, студія «Ранку нової Волині», представники громадської організації «Свіча» Ольга Табачук та Василь Цапюк. Вітаю вас!
Доброго ранку, доброго ранку, друзі. Розкажіть, будь ласка, з якою акцією ви до нас завітали, що у вас відбувається?
Ну, мабуть, що буду говорити я, так?
Так.
Ну, по-перше, нова акція, новий смисл, тому що в нас цього року 10 років такого дійства, яке в нас відбувається, вони пов'язані з водою, і яке відбувається в нас на Стирові.
Угу.
Освячується освячення православними священниками нашої водойми. Що це не просто так, і це своєрідне ми так зробили, дозволили собі зробити такі моменти, ніби як підкреслити, засвідчити цей смисл, що ось з 2005 року і по 15 рік ось в нас є така зараз брошура, це своєрідна, на чому побудована зараз акція, брошура пов'язана із тим, що на сьогоднішній день в нас в Луцьку є така енергетика, пов'язана із тим, що 10 років освячується водичка, і не просто так, а люди дуже багато, ми от самі приймаємо участь, сама організація в самому цьому дійстві, тому ми засвідчуємо не просто словами, а дійством своїм, діяльністю своєю.
Угу.
І це своєрідне на сьогоднішній день навіть енергетичне таке, бо я все-таки біотерапевт, енергетичне волонтерство, тому що ці люди, які приймають, от є громадської організації, які приймають в цьому участь, вони самі це почули, положили, можна сказати так, в серце, зрозуміли. І ми хочемо сказати, що на сьогоднішній день волонтером для тих потреб, які зосереджені сьогодні в нашій державі і в кожного з нас в серці, може бути кожна людина, кожна уболіваюча людина діяльно, із середини, із душі, в серці своєму, тим більше, що в нас в місті є така енергетика, це не просто так текуча вода, яка несе певну інформацію. Бо вода є носієм інформації, і такої інформації пов'язаної із Йорданією. Бо наш преосвященніший владика, ми ж віруючі люди, православні, він вливає кожного року в цю водичку при освяченні йорданську водичку, привозить її. І взагалі смисл охрещення, смисл освяченої водички, він в кожного нас в серці. Ми повинні зараз про це нагадати, бо ми охрещені люди, тобто занурені. І нам про це нагадується, це вже виведено на поверхню для наших потреб. Оце основний смисл нашої сьогоднішньої інформації, яку ми хочемо подати. Це основний смисл акції, які роблять на сьогоднішній день моя під моїм керівництвом організація «Свіча». І це те, що людина, от Василь є виконавчим директором, він на свої дія, бо якби не він, я би точно не змогла би це вивести настільки чутливо на поверхню, тому що він має такі можливості, і він це робить. От оформити, допустимо, відповідну брошурку в тому напрямку, в якому воно зосереджено, в якому напрямку ми хочемо сказати, от вона називається «Жива вода на рани України». Це зимова водичка. Окрім того, ми ще освячуємо водичку літом, от скоро вже воно буде на Івана Купала, так називаємо, а взагалі, так як тоді, як вже люди так гарно святкують оці свята, і це Івана Предтечі, Івана Хрестителя. І ми освячуємо цю водичку в цей день вже 3 роки підряд. Ця водичка освячується от священнослужителями, і ми запрошуємо спеціально, і тут написана інформація. Акції ці відбуваються регулярно. Зараз цими брошурками можете прочитати, і ця енергетика в нас на сьогоднішній день є. Антивірусна енергетика, можна так сказати, в нас в місті. І кожен із нас і повинен бути, і, мабуть, є, ми про це чергово раз цими акціями нагадуємо, волонтером, своєрідним носієм тої поміжної інформації в себе всередині, в серці, не тільки матеріально, фізично. Ми і повинні, і можемо допомагати і зосереджуватися в тому напрямку, який зараз у нас в тих болях, які нам всім болять. І ми можемо в серці зосередитися і дієво зосередитися таким смислом, яким ми показуємо, і акції регулярно зараз відбуваються в цьому напрямку.
Угу. А скажіть.
Окрім того, є ще такі до цього маківки, де є і
Угу.
Так.
інформація, і є отакі своєрідні маківочки, які можна навіть прикріплювати. І тут є відповідна інформація, де в нас оця вся робота і школи, і це вони зосереджені в цьому напрямку. Це є так, в цьому напрямку, про який ми говоримо, про це волонтерство, про це зосередження в серці і так далі.
Як зв'язатися, так?
Можливо, Василь скаже про це трошки більше.
Ну, в першу чергу я хочу запросити наших глядачів телефонувати до нас, адже у нас поважні гості. У нас в гостях Ольга Табачук та Василь Цапюк, представники громадської організації «Свіча». Ну, а я так, підсумовуючи, так, хочу сказати, що, тобто, починаючи з водохреща, так, ви занурюєтесь в воду щонеділі.
Так. Майже щодня.
Майже щодня,
Щодня
Практично
так?
цілий рік.
щодня, це є цілорічна, майже практично щодня, по можливості.
Ага. Ось так от. По можливості.
А щонеділі в нас відбувається більш така організаційне, тому що це вихідний день, і організаційне в нас ще відбувається заняття з йоги, ну, але це чисто, звичайно.
Угу. Тобто це завтра буде, так? От акція.
Ні, ну це заняття відбувається в нас на Старові, а акція відбувається в місті.
Угу. Ага, в місті.
Люди цілеспрямовано, от в місті вони мають своє місце.
Угу.
Василь може сказати про це, мені здається, більше.
Так.
Василь, розкажи.
У нас кожна акція, вона приурочена до якоїсь певної події. Тобто, ну, була акція Пам'ятаємо, перемагаємо, тобто символ, так?
Угу.
І дуже актуальні слова. Ольга Васильівна в 97-му році вірш написала, я дозволю собі прочитати. «Прибий дорозі, в достиглім збожі червоні маки, червоні краплі землі живої вібрали в серце, в себе і біль тамують». Тобто актуально до символа, якби з такого року прив'язано.
І коли написано?
І коли було написано, чи не, ну, якби слова на часі.
Угу.
Ось. Ну і акції кожна тематична. Тобто було про боротьбу зі сміттям, будь ласка, від нас, від Ольги Васильівни, от як від біотерапевта пішла інформація, боротьба з сміттям, інформаційне сміття, енергетичне сміття, тобто не тільки сміття, яке кинув і це, а наскільки воно осідає на людину, як воно впливає, це важливо.
Угу. Угу. Угу.
І це не менш важливо, ніж робити справу фізично прибирати сміття, про тютюнопаління, аналогічно.
Така інформація, ми робимо такі акції, і на зупиночках дуже швидко знімають чомусь.
Дуже швидко знімають, заклеють раз.
А от у нас така інформація ваших хлопців до дівчат, які палять
Це, певно, що дівчата, які курять і зривають. Я так підозрюю, так?
Можливо, да.
за ваше життя, а ви цигаркою його вбиваєте.
Тобто це така, щоб воно зачіпляло. Щоб зачіпляло.
Тобто це є.
Тобто, ну як, да? Тобто курящі викурюють не курящих. Воно діє на рівні закону, а на рівні користування палять і все. І вони не розуміють, вони шкодять собі, вони енергетиці шкодять, вони якби і довкіллю. Тобто,
А жаль, що в нас закон не виконується стосовно куріння.
ну от не виконується, і треба кожен, яким методом має можливість сказати, то і поширює.
Навіть на кожному стовбі, щоб висіло.
Угу.
Ну, <laughs>
Ми не маємо проти нічого, коли людина вибирає собі такий шлях і такий спосіб життя палити.
Угу. Угу.
Ми маємо цілеспрямовано, це навіть і вони вже зрозуміли із робочого смисла, що курящі викурюють не курящі, що люди, які не бажають мати з цим зв'язок на зупинках, в громадських місцях, це чому ми повинні приймати участь в тому способі життя, який людина собі вибрала. Тобто людина повинна поважати інших і відійти десь в своє місце і десь там собі палити, а не отак викурювати некурящих. Ну і наші акції, крім того, відбуваються в місті, де дозволеному, так, Василь? Це ж дозволене місце міською радою.
да, все. Тобто в центрі міста в нас є.
У нас в центрі міста спеціальне місце є, де люди, це якраз в самому центрі на Майдані, отут, і вони мають спеціальне місце визначене, де вони проводять практично кожної неділі по святах, приурочених до якихось дуже важливих моментів.
Угу. Угу. Угу.
І от такі квіточки в нас, це до важливих моментів, це де є певна інформація, дуже багато ми от їх не брали, брошур, пов'язаних із моментами, який зараз час, так як уже Василь говорив, і так далі.
Тобто можна підходити і більш детально це все дізнатися, так. Угу.
А з кожним роком після кожної акції збільшується кількість охочих взяти у них участь чи ні? Стає популярнішим таке в нас на Луцьку?
Ну, ви маєте на увазі, розумієте, ми говоримо про акції, які в місті. Ми не говоримо про
Угу.
Про речі, пов'язані із водохрещем чи, допустимо, зануренням в водойму. Я так зрозуміла, що ви про це питаєте, так?
Ну, що стосується акцій, які ви проводите, скільки людей долучається до них?
Ні, акції проводять певні люди, проводять, ось вони, можна сказати, ось сама громадська організація, ось вони проводять, це вони проводять акції.
Громадська організація проводить акцію, люди знайомляться.
Громадська організація – це люди, які зосереджені в цьому смислі, вони це зрозуміли в серці, в душі своїй, зрозуміли смисл того, що в нас в серединці, в кожної людини, це говориться про те, що є цілеспрямовано призначений резерв енергії не тільки для своїх побутово-суєтних якихось справ, а для суспільства, для громади, для потреб громади. І коли ці потреби виходять на поверхню, коли якісь проблеми, біди, кожна людина повинна цей резерв енергії вивести на поверхню, тобто бути небайдужою, почути, прислухатись собі всередині, що я зараз можу зробити, чим я повинен бути актуальний зараз в цьому періоді. І воно зараз виведено, ми для цього і зробили, виведено на поверхню от такими моментами. Дивіться, освячується водичка, і ця вода носій інформації. І така освячена, це правда, і в нас енергетика ця виведена на поверхню. Це наша енергетика того, що ми охрещені. Тому акції проводять, я підвожу до того, що проводить певна частина людей, а участь приймають в акціях практично всі люди, які гуляють по місту. Це в свята великі, це вони підходять, вони цікавляться, вони питаються. Але щоб конкретніше сказати про от цей період, що ми от зараз 10 років підкреслили, то ми от сьогодні доносимо цю інформацію, про що є такі акції в нас в місті. От завтра з 12 приблизно до 15, до 16 вони стоять в центрі міста і проводять таку, доносять таку інформацію, дають такі брошурки і так далі. Це дієво і практично дієво.
Угу. Тож, друзі, підходьте, будь ласка, розпитуйте.
Ну що ж.
А от мені сподобався ось цей напис. Я, Ольга Василівна, вас попрошу нам залишити. Ми для декого це вкажемо, так? Палиш на зупинці, стоп-хам. Щоправда, в автомайдан, так, на лобове, так, на лобове скло, а це вже я не знаю куди.
На капотах клеють, да.
Ну, воно наклеюється дуже зручно.
На лоба.
Я за це дуже, до речі, це правда, я дозволю собі у вас кілька хвилиночок ще вкрасти, що я дуже надзвичайно за оці речі, за можливість це робити, доносити, втілювати, отак можна сказати, цю інформацію.
Угу.
Я дякую Василю Віталійовичу, от Васильові, своєму виконавчому директору, тому що якби не він із своїми можливостями, тими, які є в нього, робочі, індивідуально, ми би не змогли цього робити, тому що він робить це, можна сказати, як? Він робить це своєрідно волонтерськи по відношенню до нашої організації, він робить це від себе, він робить це, ну, Можна сказати, як добровільно і без ніяких. Тобто це потреба.
Я підсумую,
Без примусу,
Ага, ну, <laughs>
і це
так?
без примусу, так.
скажу, ні, просто що це речі, які є достойні, які необхідно поширювати. А звідки воно все йде? Ми всі ж, громадська організація — це пацієнти Ольги Василівни, тобто ми прийшли до неї за допомогою, але отримавши інформацію, ми тепер, ну, якби несемо її в люди, поширюємо.
Угу. Угу.
Тому що, ну як її не поширювати, якщо вона є потрібна, вона є лікувальна, якби нам це болить. Хотіла ще сказати пару слів про як тренди. Да? Їхав вчора, побачив бікборд висить, ЮНІСЕФ, написано, інформація така: слова лікують.
Угу. Ага.
Слова лікують. Подаруй дитині, міжнародна там акція, все, подаруй дитині гарне слово, слова лікують. Так в нас в місті Луцьку біотерапевт, біоенергоінформтерапія, слова лікують.
Ну, і не просто слово, а слово від кого. Тобто в нас лікується, що слово від кого.
Розумієте? Тобто це ну,
Спочатку було слово. Слово в нас всередині, якщо ми охрещені люди, якщо ми віруючі люди, в нас всередині зосереджене слово пов'язане із носієм оцієї ж таки водички. Бо слово – це інформація, і її несе нічого не може, ніяка справа без інформації. Там в любу справу, що би було це не створено, там є певне слово, певна інформація, певні знання. А ці знання все народжується з води. І от те, що народжується з такої водички, я вам кажу, жива вода на рани України. Те, що народжується з такої води, це таке слово, яке справді не просто лікує, а спасає і нашу Україну, і нас всіх. Тому ми обов'язково і спасені, тому що в нас є така здорова енергетика, така здорова інформація.
Угу.
І вона в нас, вона касається нас, вона в нас в Луцьку, вона пов'язана із нашим місцем, з нашою текучою водичкою, благословенною на сьогоднішній день, і старьом, який освячується вже не просто 10 років, от зараз ми це підкреслюємо, а, можна сказати, 3 роки вже освячується і влітку, два рази в рік, на Водохреще, на Різдво, коли Ісуса Христа народження і Водохреще Богоявлення, і на Різдво Іоанна Предтечі. Тобто три рази в рік вже воно освячувалося. Це дуже важливий момент, тому що ми знаємо, яка влітку вода, як і що виходить на поверхню в людях і що відбувається.
що там відбувається?
Це дуже важливо освячувати віруючим людям, і в нас є така енергетика.
Угу.
Будь
Ну що ж,
Друзі, так,
ласка.
дякуємо вам за візит.
приходьте до центру міста Луцька, знайомтесь із активістами громадської організації «Свіча». А я нагадаю, що в нашій студії була Ольга Василівна Табачук та Василь Цапюк. Ну, а ранок нової Волині триває, телефон у студії 770242. І вже за декілька хвилин до нас приєднається наша наступна гостя, це Олена Пишнюк, координатор центру «Вікно в Америку». Дочекайтесь.